Заявили хлопцям.
Артеме, завжди футболісти Житомирського Полісся звертають увагу на те, що після переможних матчів не варто довго радіти, потрібно готуватися одразу до наступного. Який настрій зараз панує в команді, як триває підготовка до наступного матчу української прем'єр-ліги?
Позитивний настрій, всі шикарно себе відчувають. Хлопці пройшли гарну підготовку в паузу міжнародних збірних. Перша гра була сумбурна, але ми її виграли, головне – результат. А сьогодні вже якби цей тиждень зоря в думках, всі готуються.
Скажи, будь ласка, Луганська «Зоря», на твою думку, що це за команда, в який футбол вона грає, і е, чи варто звертати перед матчем на становище команд в турнірній таблиці?
Не варто на це дивитися, тому що команда грає в дуже привабливий атакувальний футбол. Вони грають вперед багато, багато швидкісних, здібних гравців. Можливо, на них сказалися переїзди, єврокубки, все можливо. Тим більше, як ми знаємо, команда втратила і багато лідерів своїх, тобто перебудови. Але по складу і по підбіру гравців це добротна українська команда, яка претендує, рахую, на вищі місця.
По-перше, «Зоря» – це команда, яка представляє нашу країну в Єврокубках, тому е, я вважаю, що е, там не всі ігри в них зіграні. <clears throat> Поступово-поступово зі зміною тренера ця команда набирає обороти і досить таку добру гру показує. Тому я вважаю, що турнірне становище дуже все, дуже велика щільність команд, і вона не грає особливо важливу роль. Кожна команда е, чимось відрізняється від іншої, є добрі сторони, так само є і мінуса. Це команда, яка намагається нав'язати гру першим номером, е, яка добре грає в переходних фазах гри, також е, непогано діють на стандартах.
Чи є якісь персоналі, на які варто звернути особливу увагу ос- нашим футболістам при підготовці, на вашу думку?
Ну, в цілому досить непогані, добрі виконавці там підібрані, там Арсеній Батагов, якщо брати передню лінію в атаці, то це Гереро. Добрі гравці є, які можуть вирішити епізод.
Е, В який футбол варто грати Житомирському Поліссю, щоб здобути позитивний результат, на вашу думку?
Ну, насамперед ми будемо відштовхуватись від своєї гри, а як ми будемо грати, це вже покаже сама гра.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.